Їм віщають етерами зомбі з-під корони імперської вахти. Нам горять давньогрецькі ротонди на руїнах ольвійської шляхти. Гей, слов'яни! Повстали ординці на болотах московської знаті. Тільки Київську Русь українцям доведеться від них захищати. Як вдалось росіянину згодом обернутися вбивцею людства? Смерть найкращих з мовчання та згоди спланувати війною банкрутство. Колосяться козацькі кургани під сезон зернової угоди, а в гостині Москва у османів, щоб співать один одному оди. І віщають ефірами зомбі, в них голосить імперська служниця. В розрахунку за все руський мобік. Репарацій довічна в'язниця.